Всім мої вітання на моєму каналі. 5 травня. Накінець-то дійшла черга до свого городу. Можна було раніше, але там було мокро. Декілька днів тому я прокультивірував, розрихлив, там за ставком встряв в болоті, розвертався. Оце сусідську грядку проорав, а це оце моя. О, шифенчик 244 з плугом а-ля Бомет український 2 по 20. Саморобна боронка така, приспособа. От. Зробив в цьому році. От шарнірчики, піднімається, тому як десь під кущиками, під заборами цією приспособою було неможливо під'їхати. Наразі я перший рядок піднімаю і далі пішла боронка працювати. От такі діла. Ну, зараз проїду. Знімати на ходу і працювати незручно, тому ролик буде коротенький. От, що хотів ще сказати. Ось тут ще сусідська грядка. Така. Тут хата куплена, але другий рік вже війна, нема нікого. То я теж цю проорю. Посажу тут гарбузи, там за ставком гарбузи. Свою грядку 25 сотих у мене було в другому місці, я віддав в оренду фермерам тут місцевим. Не хочу цими гарбузами займатися, так як воно дуже клопотке, але не дуже прибуткове діло. Ну, мороки багато з ними. Ну, в общем, не хочу я ними займатися. Хватить цих, що тут посажу, так для себе. Та синичкам я їх підкармлюю соняхами і гарбузом зимою. Ну що ж, 244-й, поїхали. Працюємо на первій повишеній. Тут доволі вогко, але шифенчик справляється.
Задивився, можна таки в ставок скочити. То була б халепа. Ну нічого. Зараз покажу, що тут у мене вийшло. Ось така грядка виходить. Ну, грудки трохи, ну, мокро-мокро. Але щас підсохне. Впереді пару днів вихідних. Буду ще замовлення. Буду садити картошечку, ралити, садити. У мене сажалки немає, та й не хочу я її. Я не той вік, щоб мені пахати як папа Карло. Що попало, то попало, не попало, то й не треба. От така моя думка. Ну що ж, всім здоров'я, удачі і мирного українського неба.